Доброго дня! Поговоримо про державний фінансовий моніторинг. Що це взагалі таке, з чим його їсти, як з ним жити, чи слід його боятися. Як завжди, коротко і зрозуміло. Якщо ви бажаєте підтримати цей волонтерський проєкт, не забувайте про подобайки та підписку, а якщо не бажаєте його підтримати, то просто дивіться, думайте, дійте, а ми починаємо. Тож, що таке державний фінансовий моніторинг? Це в першу чергу не про державний орган України, хоча дійсно такий орган також існує. В першу чергу це система заходів, яка застосовується і використовується практично всіма державами світу для спостереження за фінансовими операціями з метою виявлення та запобігання фінансової злочинності, такі як відмивання грошей, фінансування тероризму, корупція та таке інше. Тобто мова в даному випадку йде в першу чергу не про податки та їх сплату, хоча, звичайна, інформація, яка накопичується у органі Держфінмоніторингу, може бути використана для визначення сум податкових зобов'язань. В першу чергу це для запобігання та припинення отримання брудних так званих грошових коштів до фінансової системи конкретної держави, наприклад, України, або до міжнародних фінансових систем. Ось в цьому сенс. Тобто, коли пан Сидоренко намагається покласти певну суму грошових коштів на свій банківський рахунок, банку, як органу первинного фінансового моніторингу, в першу чергу цікаво не те, а чи взагалі сплатив податки пан Сидоренко з цих грошових коштів. Їм цікаво, а чи є взагалі у пана Сидоренка якісь легальні джерела набуття цих коштів. Ось це цікавить банк. Або якщо пан Петренко щоденно отримує певні суми, навіть невеличкі суми грошових коштів на свій банківський картковий рахунок, накопичує ці суми і після цього він відправляє ці гроші поза межі України, то орган фінансового моніторингу обов'язково зацікавиться цими операціями, але навіть в тому випадку, якщо пан Петренко покладе на стіл органу Держфінмоніторингу всі платіжні доручення на сплату всіх податків. Тобто, зрозумійте, мета Держфінмоніторингу – це в першу чергу не про податки, це в першу чергу про недопущення брудних грошей до фінансових систем окремих держав та міжнародних фінансових систем разом. Звідки взявся державний фінансовий моніторинг? Є такі так звані міжнародні стандарти групи з розробки фінансових заходів боротьби з відмиванням грошей ФАТФ та Конвенція Ради Європи про відмивання, пошук, арешт та конфіскацію доходів, отриманих злочинним шляхом, та про фінансування тероризму, яка ратифікована, до речі, Україною сімнадцятого листопада дві тисячі десятого року. Так ось, цими документами передбачено, що в кожній країні, яка є членом цієї організації або яка підписала ці документи і ратифікувала їх, в обов'язковому порядку має бути створений так званий підрозділ фінансової розвідки П Ф Р, що який є національним центром для отримання та аналізу повідомлень про підозрілі операції.
Та іншу інформацію, яка має відношення до відмивання коштів, пов'язаних з тими і іншими злочинами. Як це працює? Фактично, система фінансового моніторингу працює на трьох окремих рівнях. Рівень перший – це банки, фінансові установи, адвокати. Так, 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 ви не очулись. Нотаріуси, біржі, інші установи. Їх мета – виявити підозрілі операції, за можливості запобігти ним, якщо ні, то зупинити і доповісти про них на вищий рівень. В банках, наприклад, цим займаються окремі спеціально навчені спеціалісти. Можливо, я зараз вас здивую, але ви зіштовхнетесь з фінансовим моніторингом навіть ще перед тим, як ви от відкриєте свій перший банківський рахунок, оскільки цей рахунок банк вам відкриє лише після того, як пройде певну процедуру вашої ідентифікації, а це є обов'язковою процедурою державного фінансового моніторингу будь-якої країни. І повірте, банки будуть дуже ретельно виконувати всі покладені їх обов'язки по забезпеченню фінансового моніторингу, оскільки за невиконання цих обов'язків до банків можуть бути застосовані дуже суворі міри відповідальності від значних штрафів, які зазвичай перевищують двісті тисяч гривень за кожне таке порушення, аж до зупинення або навіть відкликання банківської ліцензії. Тож з цим гратися ніхто не буде. Рівень другий – національні спеціалізовані підрозділи фінансової розвідки. Зокрема, в Україні з дві тисячі другого року створена і діє Державна служба фінансового моніторингу України, тобто Держфінмоніторинг, яка є органом, уповноваженим Україною на виконання функцій підрозділу фінансової розвідки. До цих органів надходить інформація від суб'єктів первинного фінансового моніторингу. Інформація накопичується, систематизується, перевіряється, якщо потрібно, вживаються певні заходи впливу. Крім того, інформація передається до відповідних органів інших країн в рамках міжнародного співробітництва. І нарешті рівень третій – це різні міжнародні організації. Найбільш відома – це група з розробки фінансових заходів боротьби з відмиванням грошей ФАТФ та так звана Егмонтська група. Вони організують та направляють роботу національних органів, забезпечують обмін інформацією, виробляють єдині стандарти роботи. Які операції можуть зацікавити органи державного фінансового моніторингу? Правильна відповідь на це питання така: всі операції. Я ще раз хочу це підкреслити і дайте цій думці просто настоятися у ваших головах. Підкреслюю, всі операції фінансового характеру є предметом державного фінансового моніторингу. Ось це дуже важливо розуміти. Кожна гривня, яку ви проводите через банківські рахунки, або кладете на банківський рахунок, або знімаєте з банківського рахунку, все є предметом держфінмоніторингу.
Інше питання, що певні групи господарських операцій та фінансових операцій можуть становити поглиблений інтерес органів Держфінмоніторингу, і цих груп можна виділити дві. По-перше, це фінансові операції з пороговими так званими значеннями та так звані підозрілі операції. Щодо операцій з пороговими значеннями, то вони є такими, якщо сума, на яку здійснюється кожна з них, дорівнює або перевищує чотириста тисяч гривень, або дорівнює перевищує еквівалент цієї суми. При цьому, при цьому має бути присутня одна з таких ознак. Або сторона цієї операції має реєстрацію місця проживання чи місце знаходження в державі, яка здійснює збройну агресію проти України, так? Або фінансові операції політично значущих осіб, членів їх сімей або осіб, пов'язаних з політично значущими особами. Також платіжні операції з переказу коштів за кордон, в тому числі до держав, віднесених Кабінетом міністрів України до офшорних зон, фінансові операції з готівкою, тобто внесення, переказ, отримання коштів, фінансові операції електронного резидента, тобто є-резидента. Отже, дуже важливо розуміти, що оці групи фінансових операцій є обов'язково поглиблено досліджуватися будуть органами державного фінансового моніторингу. Вони становлять поглиблений інтерес, навіть якщо вони не є підозрілими. А ось щодо підозрілих операцій, то закон їх визначає таким чином. Це є операції, незалежно від їх суми, я хочу підкреслити. Вони вважаються підозрілими, якщо суб'єкт первинного фінансового моніторингу має підозру або має достатні підстави для підозри, що вони є результатами злочинної діяльності або пов'язані чи стосуються фінансування тероризму або фінансування розповсюдження зброї масового знищення. Критерії підозрілості фінансових операцій перелічені у додатку номер двадцять до так званої постанови номер шістдесят п'ять Національного банку України від дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцятого року. І от, друзі, якщо їх уважно перечитати, цей перелік, який я вам раджу, ну, хоча б один раз перечитати, не вникаючи досконально у суть цих питань. Але я можу стверджувати, і ви погодитесь з моїм ствердженням. Будь-яка господарська операція може бути визнана підозрілою працівником банку, навіть якщо ця операція стосується покладення десяти гривень на банківський рахунок вашої бабусі. Якщо при цьому смикається ваше око, тремтять руки, або ви пітнієте, або ще задасте якесь незрозуміле з точки зору працівника банку питання, ще раз підкреслю, вони можуть визнати, визнати цю операцію фінансову підозрілою. Отже, це теж треба зрозуміти. Тож, як з цим жити далі? Я можу вам надати декілька конкретних практичних порад. Порада номер перша. Не витрачайте свій час і свої нерви на глибоке дослідження переліку підозрілості і переліку критерій підозрілості фінансових операцій. Ще раз підкреслю, він дуже великий, але він є гіпотетичним.
Тобто це є гіпотетичний перелік, який може, але не обов'язковому порядку буде застосований конкретно до ваших фінансових операцій. Це лише є калька, тобто риба якась, яка може і буде застосовуватися конкретним банком, враховуючи певні внутрішні процедури і внутрішні стандарти, які розроблені цим банком. А оскільки цих стандартів і внутрішніх процедур ви ніколи не зможете знати, я вам і кажу, не витрачайте ані свій час, ані свої нерви на дослідження цього переліку. Порада друга. Не витрачайте свій час і свої нерви на те, щоб знайти якусь можливу лазейку, щоб ви не підпадали під систему державного фінансового моніторингу. Це не може бути. В обов'язковому порядку будете тим об'єктом, який, до якого буде прискіпливо продивлятися система. В обов'язковому порядку. Так працює увесь світ. Ми лише зараз стаємо частиною цього глобального світу, який вже давно це визнав, і це є нормою поведінки кожного суб'єкту фінансових правовідносин. Порада третя. Проведіть об'єктивний власний самостійний чекап ваших доходів. Відповість самі собі чесно і об'єктивно на питання, а чи зможете ви надати пояснення комусь, якщо виникне потреба, про джерела походження тих грошових коштів, які ви маєте у себе. І якщо ні, ви маєте з цим щось зробити. Окремо хочу наголосити на тому, що якщо ви принесете сумку грошей до банку і будете намагатися покласти ці гроші на ваш банківський рахунок, і будете на питання представника банку пояснювати, що ці гроші ви отримали у спадок від вашої пра-пра-пра-пра-пра-бабусі, яка була любимою фрейлиною Екатерини Другої, зараз такі пояснення вже не проходять. Тож вам потрібно мати якісь зрозумілі, логічні, прозорі і легальні підстави отримання всіх ваших грошових коштів. Порада четверта. Обирайте добрий банк. Так, я розумію, Приватбанк – це дуже-дуже зручно, оскільки він має дуже велику кількість банкоматів, дуже велику кількість відділень, але давайте будемо відвертими, це банк дуже дійсно великий, але він не орієнтований на клієнта. І якщо виникає певне питання у його органу держфінмоніторингу, який працює всередині цього банку, то він не дуже квапиться з тим, щоб ані допомогти вам вирішити це питання, ані розблокувати ваші грошові кошти, які він вже заблокував, якщо у нього такі питання вже таки виникли. Тож, що в моєму розумінні означає добрий банк? А в моєму розумінні це означає наступне. По-перше, добрий банк – це банк, в якому бізнес-процеси відпрацьовані так, що при виникненні питань до вас ви ці питання отримали якомога швидше і в зрозумілій формі, а перелік витребуваних документів був, ну, хоча б трохи меншим за Біблію, а також конкретним і розумним.
Крім того, це банк, де вам допомагає зібрати належні і достатні документи чи інформацію про вас та ваші операції, щоб переконати банк у їх законності. В моєму розумінні, добрий банк – це банк, який співпрацює з вами, допомагає вам, а не лише сухо вимагає якісь документи чи пояснення. І нарешті третє, якщо ваші операції вже були заблоковані, то після отримання достатньої інформації банк негайно розблоковує ваші грошові кошти і ви отримаєте можливість ними розпоряджатися. Якщо банк, в якому ви зараз відкрили рахунок і зберігаєте грошові кошти, не відповідає переліченим вище ознакам, сміливо йдіть з цього банку. Шукайте новий банк, якимось чином експериментуйте, робіть пошук. Ви не кріпак, ви не зобов'язані працювати в якомусь конкретному банку. Ви маєте право обирати між різними банками в залежності, в тому числі від того, наскільки цей банк співпрацює з вами у вирішенні питань держфінмоніторингу. Порада п'ята. Тримайте ваші грошові кошти в різних банках. В одному банку зберігайте грошові кошти, які ви плануєте накопичувати або які ви не плануєте швидко витрачати, які не задіяні у вашому повсякденному обороті. В іншому банку зберігайте грошові кошти, які ви постійно витрачаєте або які задіяні в вашому повсякденному обороті. Це стосується і фізичних осіб, це стосується і суб'єктів підприємницької діяльності. Чому я даю цю рекомендацію? Якщо у вас у другому банку виникнуть якісь питання стосовно тієї чи іншої господарської операції фінансової, то у вас грошові кошти мають бути заблоковані лише в цьому другому банку. А грошові кошти, які ви накопичуєте, тобто зберігаєте в першому банку, ви зможете в такому випадку оперативно використовувати на ті чи інші ваші потреби. Якщо ж ви будете зберігати всі ваші грошові кошти в одному банку, то гіпотетично може скластися така ситуація, що всі ваші грошові кошти будуть заблоковані і ви будете позбавлені можливості ними користуватися та розпоряджатися. Порада шоста. Будьте відверті з банком з самого початку вашої з ними співпраці. Коли ви тільки приходите для того, щоб відкрити ваш банківський рахунок, чесно відповідайте на всі питання, які задає вам представник банку, і про ваше фактичне місце знаходження, і про плануємі операції, і про те, чим ви взагалі плануєте займатися, з ким ви плануєте займатися, в чому буде полягати сенс використання вашого банківського рахунку, якими сумами ви будете оперувати. Я розумію, що це ви завчасно не можете зі стовідсотковою гарантією все передбачити, але найбільше цих питань ви точно зможете відповісти. І ви це робіть, тому що це дуже важливо для того, щоб працівник банку і банк взагалі створив так званий ризик-профіль ваш, вас як клієнту.
Це дуже важливо для вас, це не для банку навіть важливо, це для вас дуже важливо. Оскільки якщо банк сформує реально нормальний ваш ризик-профіль, тобто ваш профіль вашої діяльності і використання вашого рахунку, у нього буде менше питань до вашої тієї чи іншої господарської та фінансової операції. І тим більше буде менше шансів для того, що банк заблокує або конкретну господарську операцію, або взагалі використання грошових коштів на вашому банківському рахунку. Тому ще раз підкреслюю, ця інформація потрібна не банку, ця інформація в першу чергу потрібна для вас. І не дуже не, не треба боятися тому, що це банк випитує про вас якусь таку інформацію з метою або викриття вас в чомусь, або ще іншого вчинення, яке дійсно стосовно вас. Навпаки, це інформація, яка дасть вам можливість не привертати до конкретної господарської або фінансової операції зайвої уваги, якщо вона буде розумітися банком як звичайна. Порада сьома. Якщо все-таки якісь питання у органу фінмоніторингу банку або іншої фінансової установи все ж таки стосовно вас чи стосовно вашої тієї чи іншої операції виникли, будь ласка, йдіть до цього банку, йдіть до цього фінансової установи, надавайте пояснення, надавайте документи, розумійте, в чому виникло це питання, співпрацюйте з цим банком, з цією фінансовою установою. Якщо питання вже виникло, воно просто так само собою не розтане, як роса на сонці. Зрозумійте це. І якщо ви будете лише переписуватися з банком, листуватися з ним, задавати зустрічні питання, навіщо вам це треба, ви просто гаєте час і ви тим більше привертаєте до себе ще більшу увагу. Ще раз, якщо ця та чи інша операція або ви самі якимось чином привернули до себе увагу, вам потрібно провести дуже ретельну, прискіпливу, але оперативну роботу, щоб зняти максимально всі ці питання. Це найбільш оптимальний варіант поведінки в вашому випадку, повірте, не гайте часу, робіть це самостійно. Якщо ви самі не можете цього робити, якщо ви маєте користуватися якимись порадами, будь ласка, зверніться до фінансового консультанта, до адвоката, до податкового консультанта, до кого завгодно. Але, будь ласка, не залишайте це питання непризволяще. Вам потрібно з цим питанням розібратися. І нарешті я хочу завершити цей ролик наступним ствердженням. Я хочу нагадати вам, і це дуже важливо розуміти, будь-яка ваша фінансова операція гіпотетично може викликати питання у органі Держфінмоніторингу або банку, або фінансової установи, або спеціалізованої установи України. Але якщо ви працюєте законно і легально, це навіть якщо це питання виникли, вони не призведуть до будь-яких якихось серйозних наслідків. Ви просто надасте інформацію, ви надасте пояснення і всі питання будуть зняті. Якщо ж ні, я вас попереджав. Щасти вам!